Привіт усім! Починаю знімати новий влог. У нас така гарна погода, таке сонечко. І вчора було, і сьогодні дуже-дуже гарно. Ми з Владиком вже з'їздили в магазин, в аптеку. Пізніше розповім, що нам потрібно було в аптеці. Сьогодні на вас чекає швидка мотивація на рутинні домашні справи, швидка мотивація на прибирання. Покажу, як ми з чоловіком готували глінтвейн. І також шматочок нашої прогулянки також поділюсь з вами, бо дуже гарна погода і на сонечку настільки приємно знімати, і настільки гарна картинка виходить. Білий сніжок, дуже яскраво. І починаю я свої домашні справи з прання. Завжди починаю або з кухні, з того, що розвантажую та завантажую посудомийну машину, або ставлю прання. Усім дуже дякую за коментарі під минулим відео. Я дуже рада, що вам сподобався такий новий формат відео. Хотіла і сьогодні також таки ставити елементи без монтажу. Хто не бачив минулого відео, там були з різними звуками, як я щось там пересипаю, переливаю. Дуже цікаво вийшло відео. Владик тут начепив цей халат, <laughs> ходить такий кумедний, господи. А сьогоднішнє відео також хотіла зробити таким, але не змогла, тому що ввімкнула пральну машину і вона мені тарабанила просто всі звуки, зіпсувала трохи. Тому я буду мати на увазі, що вам це цікаво, вам сподобалось, і в деякі відео також наступні буду вставляти такі фрагменти. Прибираю, що в мене тут вже висохло, для того, щоб звільнити місце для наступної партії білизни. Білизна для дітей у мене зберігається таким чином, скручена у дивані на першому поверсі. Коли дітки переїдуть на другий, то вже у кожного своя постільна білизна буде зберігатись або у своїй шафі, або все разом у гардеробні. Не знаю, як буде зручніше, буду думати. Намагаюсь так влаштувати у будинку, щоб все було раціонально, менше рухів і зручно, і легко, щоб було все знайти, щоб не бігати по будинку, не думати, де у мене що лежить. Тому я так щось міняю місцями, щось змінюю і намагаюсь прийти до якогось раціонального рішення.
Рушники у мене теж зберігаються в скрученому вигляді, мені дуже так подобається, як в готелях, або коли я працювала адміністратором в салоні краси, у нас також так рушнички лежали, і мені завжди це дуже подобалось. А кухонні вже неодноразово показувала, що ось так квадратиками зберігаються у контейнері на кухні. Розповідаю та показую це тим, кому актуально або цікаво, як влаштовано в будинку. А багато хто мені пише, що також або будуються, або збираються переїжджати у приватний будинок, або нещодавно переїхали і також намагаються так оптимально все підлаштувати, щоб все було зручно. Тому мої поради часто комусь дуже до душі і дуже корисні. Я дуже рада, що можу корисною бути, тому якщо ви якісь мої поради або рецепти, або що ще робите і берете собі на замітку, пишіть, будь ласка, мені такі коментарі найбільше приємні, що я можу бути корисною, і тоді я розумію, для чого я взагалі це роблю, для чого знімаю відео. Бо інколи бувають такі періоди, коли взагалі не хочеться нічого робити, і думаю, навіщо взагалі я витрачаю стільки часу. Бо зняти відео – це взагалі не дуже довго, просто ставиш камеру і робиш те, що робиш зазвичай. А змонтувати, підібрати музику, озвучити, все перепровірити, на це потрібно досить таки багато часу. Відносила рушнички там, де у нас зберігаються на першому поверсі в санвузлі, і вирішила перекласти їх у пральню. Ця кімната знаходиться одразу поруч, тому мені буде зручно змінювати рушники. І раніше я планувала, що вони тут будуть зберігатись, поки не було шафи, придумала ось так корзинку поставити під мийкою. І тепер вже роблю так, як і планувала, переношу на місце. І, знаєте, така зручна, класна ще вам порада, у кого великий будинок, використовувати корзинку для того, щоб скласти усі речі, які потрібно перенести з одного поверху на інший. Я потім в цю корзинку скидувала все, що мені потрібно на другий поверх віднести, і потім просто взяла і так все разом віднесла. Дуже зручно, не потрібно бігати 100 разів. Протираю місце, де стояла ця корзинка, там за нею вже і павутиночко невеличке зібралось, хоч я і коли мию підлогу, обов'язково її підіймала, але в приватному будинку часто якісь павучки залазять і дуже швидко може з'явитись якась якесь павутиння. А ще вам така порада для тих, у кого є також така проблема, що різні комахи залазять, особливо павуки. Взяти засіб від комах і просто в кожен там куточок попшикати. Після того, як я почала так робити, павуків набагато-набагато менше, майже немає. Можливо, там за місяць один якийсь десь невеличкий з'явиться, але майже їх і немає. Тому так обробити. Єдине, що потрібно дивитися, щоб засіб був без запаху. І так само влітку я позбулась мурах. У нас під раковиною на кухні були мурахи біля смітника. Я не знаю, звідки вони заповзали, наче все закрито, але вони якось так з'являлись. І я знаю, що часто так і у сусідів я питала, часто в приватних будинках вони десь беруться, десь собі шлях знаходять. І після того, як я засобом побризкала, вони зовсім зникли і вже більше не з'являлись. Протерла також санвузлі підвіконня. У мене тут стояли такі дві корзинки. Це я колись замовляла у дівчинки в Інстаграм, вона в'яжеть різні такі вироби. І вирішила їх прибрати звідси, бо вони тут не мають бути, оскільки вже всі мої доглядові засоби на другому поверсі. Все переношу туди. А ще одним пунктом на сьогодні у мене було розібрати пакети, бо їх вже тут ціла купа, вони вже не вміщаються. Довелось викинути один рушничок, тому що в ньому з'явилась дірочка. Дістаю всі пакети, дуже зручно вони у мене організовані в цьому органайзері. Замовляла я його в Ікеа, але бачила і в Епіцентрі такий самий продається. Він клеїться, у наборі йде двосторонній скотч, але він погано тримався і періодично у нас почав відпадати, тому чоловік просто саморізом прикрутив сюди на кухню прямо до дверцят. І дуже зручно так зберігати всі пакети. І зверху у мене лежить рулончик пакетів для сміття. Також дуже зручно, що він тут поруч одразу з смітничком. Викинула пакети, які вже брудні, порвані, які мені не потрібні, і частину, які хороші, зібрала для батьків чоловіка. Вони нам часто передають якісь продукти, консервацію, що ще, тому часто їм потрібні, і зібрала їм повернути. А в магазин ми завжди беремо з собою екоторби, і в машині завжди лежить, і у мене, і у чоловіка, тому зазвичай користуємось екоторбами. Протираю ще морозилку та холодильник. Всередині нещодавно мила, тому там все чисто, а ось так ззовні дверцята ще не встигла промити, тому зараз якраз все протираю.
Ось таким чином все склала в корзинку і відношу на другий поверх. Рушники, якими користуємось в цьому санвузлі, зберігаються ось так знизу. Дуже мені подобається ця тумба, також купувала в Епіцентрі. У нас багато чого звідти. І зручна така поличка, щоб тут все зберігати таким чином рушнички. Було б гарніше, якби вони всі були одного кольору, але якось так виходить, що буває, побачу якийсь гарний, так хочеться його придбати, що вони у нас трохи різні. Постільна білизна зберігається в гардеробній, її та інші речі розкладаю по місцях. Саму корзинку залишаю тут в гардеробній, ставлю до іншого декору. Весь такий крупний декор у мене також тут на верхніх полицях зберігається, а деякий невеличкий, ще є у мене полички на кухні. Той, чим я переважно на кухні користуюся, або облаштовую зону столову, залишила внизу для того, щоб не бігати постійно, не шукати щось там, свічники, вазочки. Ці в'язані корзинки поки що не придумала, що там можна зберігати, можливо, якісь заколки, там резинки для волосся. І вирішила додати трохи весни в наші зимові дні. І так мені приємно дивитись на квіточки, дуже ніжно вийшов такий куточок. Це також полички у гардеробній, тут у куточку у мене вільне місце. Відношу те, що було у мене в цих в'язаних корзинках, там і резинка для волосся, і крем, і ще якісь там речі, які мають бути. Тут іде мої доглядові засоби, тут зарядки для електрощіток, сіль для ванни, словом, все, що мені потрібно у ванні.
To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings.
As the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun.
Це рукавичка, яку я використовую для того, щоб зняти маски, особливо такі глиняні, альгінатні, дуже зручно і набагато швидше, ніж вмиватись просто руками. Замовляла її на мейкапі, дуже рекомендую, вона і приємна, і м'якенька, швидко знімає, і плюс додаткове таке, як скрабік, так протирається обличчя, мені дуже подобається. Переливаю кондиціонер для волосся, беру ось такими великими бутилочками і переливаю стільки, скільки мені потрібно. Досить багато пилу, ворсу збирається у гардеробній, тому періодично тут усі полички протираю. Звучить дуже складно, бо там протерти всю гардеробну, але насправді не так вже це довго, не так багато тут таких місць зовсім відкритих, де щось збирається, тому досить швидко усе протираю. І підвіконня, все, що стоїть на підвіконні, тумба для взуття, також буквально пару хвилин і все чисте.
Нам поставили двері. Ось така краса. Одразу тут стало так світло, так біло. Ось такі вони звичайні, білі, без вирізаних різних деталей, просто біленькі. Ручки такі самі, як на першому поверсі. У нас тут таке пряме ехо в цій кімнаті. Поставила сюди цю рослину. Так мені спокійніше, діти ходять туди-сюди. Вони тут не бігають, наче охайно, але я так боюсь, щоб вони тут не впали, так наче вони сюди не підійдуть. Ну і в принципі вона так, мені здається, тут зараз, поки нема перил, непогано виглядає. Ось такі замовляли в наші двері. В принципі, все нормально, все виміряли ось ці частини, ці. Також воно все звичайне, рівненьке. 4 штуки. Матвія кімната, спальня, санвузол і Владика. Тільки одна неприємність ось тут у спальні. Коли майстер встановлював ці двері, зараз, щоб було видно, ось так він зачепив. Продряпав, так воно ще на самому видному місці, якби було десь там знизу, вже ладно, а тут просто, ну так, добряче насправді видно його. І ми подзвонили в їх фірму. Взагалі цей майстер сказав: ой, купите фарбу, зафарбуєте.
<laughs> Просто такий прикольний. Ну, буде видно, якщо зафарбувати, воно ж гладеньке, воно не буде таким гладким. Позвонили в цю фірму, сказали, що прийде спеціальна людина, у них є реставратор, і все нам зробить. Він зашліфує там, ну, все як треба, все зробить. Ну, загалом ніяких претензій немає. Трохи було ось так, от тут залишилось, трохи було ось так нерівно, а оця частина ось так всередину була. Ну, от видно, трохи торчить. Тут було прям сильно. От десь на пів сантиметру вона так запала, він щось от сюди вставив, всунув, і воно стало рівним. Ну, хоч як зробив, але принаймні воно рівне. Тут трохи залишилось, але його не видно. В цілому ми задоволені. Вони такі лаконічні, прості. Мені здається, в наш інтер'єр те, що треба. Переставила собі декор. Набрид мені той гномик, взяла у дітей ці будиночки, мені так вони подобаються. Думаю, діти навіть не помітять. Це я можу дивитись, так насолоджуватись. А вони перші дні понасолоджувалися, далі їм вже і байдуже. От зараз я забрала, поки що ніхто навіть і не помітив. Такі вони прикольні. І ці ялинки мені так подобаються. Скляні. Такі. Собі трохи тут оновила. Можна навіть будиночки тут поставити, буде як такі будиночки в лісі. <laughs> Купа ялинок, вийшов такий ліс. Прикольно.
У Владика тут супер ідея закрити всю підлогу пазлами. <laughs> Він вирішив, що ось так має виглядати кімната, і хоче, щоб тут, коли буде його ліжко і шафа, всі пазлики були як килимок. <laughs> Я, звичайно, проти такої ідеї, але поки тут нічого немає, може все збирати. Ось так разом він захопився, всі пазли збирає сам або з Матвійчиком. Великі якісь можу я йому допомогти, так, щоб йому було не скучно. Але, в принципі, він збирає і досить великі також сам, може просто годинами сидіти. Такий, як і я була в дитинстві, і зараз може так захопитись і досить довго сидіти на одному місці, і йому дуже цікаво. А Матвій в цей час робив з допомогою 3D-ручки для своєї однокласниці браслетик та каблучку. Вирішив зробити такий подарунок, такий набір, придумав дизайн. На жаль, я не зняла його результат роботи, вийшло дійсно дуже ніжно і гарно. Зеленого кольору зробив саму форму і зверху такий червоний гарний, нібито камінець, дуже класний вийшов набір. Я думаю, що однокласниця буде задоволена.
Тут же на наступний день ми продовжили збирати ці пазлики. Я також сіла поруч один зібрати, бо мені самій цікаво, я дуже люблю пазли, і в дитинстві любила просто, і все життя. І зараз ми з чоловіком також можемо собі великі взяти кожен новий рік. У нас така традиція, перед кожним новим роком ми купуємо якийсь гарний великий пазл і збираємо всією родиною, ну, переважно ми з чоловіком, тому що ми такі досить складні обираємо, там на тисячу, півтори, 2000 деталей. У нас є один просто дуже складний з кораблем великим, темно-синє небо, темно-синє море і такий чорно-синій корабль. Просто там все одного кольору і дуже складний, ми його довго збирали, але все ж таки подолали. І дуже цікаво це було. Подивіться, яка краса! Вирішили ми з чоловіком влаштувати собі приємний вечір. Дітки були у батьків чоловіка, і ми робили собі глінтвейн. У нас була пляшка напівсолодкого вина, але сюди краще брати сухе. І додавали туди ось такий набір спецій, вони є майже в кожному магазині. Туди входить кориця, паличка, імбир, бадьян, кардамон, гвоздика, духмяний перець, мускатний горіх. Також пару ложок меду додали, потім нарізали апельсин. Важливо, що глінтвейн не можна кип'ятити, його потрібно на середньому вогні прогріти десь до 65-70 градусів, інакше алкоголь випаровується і ви отримаєте безалкогольний глінтвейн. І після того, як все буде готово, треба закрити, щоб десь там хвилин 15-20 настоявся. Чоловік знайшов такий рецепт, де потрібно ще додати якийсь будь-який алкоголь. У нас, здається, це був бренді чи віскі, щось такого плану, якщо чесно, я забула, але є різні рецепти. Він сказав, що там пишуть, що будь-який такий міцний можна додати. Потім ми ще додавали води, тому що смак дуже такий насичений. Також за рецептом додають стільки води або якогось навіть з компотом, я бачила рецепти, з соком, будь-чого довести до такого смаку, як вам буде смачно, так, щоб вам було приємно. Якщо ви не любите мед, можна замінити на цукор. Якщо полусолодке, солодке вино, то його можна не додавати або небагато додати. Якщо сухе, то побільше, настільки, наскільки вам подобається.
А також вичавив сік апельсина, можна додавати лимон, але з апельсином нам подобається більше. Ми коли вже робили глінтвейн, взагалі це такий зимовий напій, дуже смачний. Запалили камін біля каміну, сиділи собі, взяли різні закусочки. Тут побачив вперше чоловік якийсь апельсин такого цікавого кольору, але на смак насправді такий самий, як і звичайний, хоч і коштував дорожче. Зробили собі ось такі тарілочки: ковбаска, сир, сушені яблучка, чіпси, кукурузка і замовили суші. Ось такий у нас був романтик. Раз на тиждень можемо собі дозволити в тиші без діток посидіти та відпочити. І також показую шматочок нашої прогулянки. Дуже гарно, подивіться, як гарно світить сонце, яке небо. Ще це наша ялиночка. Намагались з дітками зробити сніговика, хоч і було 0 градусів, показувало у мене, але сніг чомусь дуже погано лепився, не клеївся і нічого у нас не вийшло, все розвалювалось. Наша киця тут поруч завжди, як чує, що ми виходимо на вулицю, завжди з нами. Якщо вона десь там бігає, то приходить до нас. Якщо в будинку, то також з нами виходить і бігає, особливо якщо тепло, якщо сонечко, вона завжди з нами грається. Владик тут намагається зліпити цей сніг і нічого не виходить. А в аптеку ми їздили за засобом від алергії. У Владика обсипали щічки червоні, взяли краплі Феністіл. Це він так чудово провів час у батьків чоловіка, які годували його цукерками, 3 склянки компота, сосиски, ковбаси, словом, все, що тільки можна. Я в такої кількості не дозволяю їсти прям цілий день все, що хочеться. І ось результат: не витримав організм, і взагалі вперше, в мене діти взагалі не алергіки, вперше ось так дуже сильно його обсипала, потім і на ручках з'явилось. Ось так, тому довелось нам їхати в аптеку. Киця тут знайшла кульку, яка впала з ялинки, і ось так смішно з нею бігала і гралась. На цьому завершую своє відео. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивитесь. Усім гарного дня!